Готуємося до появи новонародженого. Ідеальні умови в приміщенні. Найперше і найголовніше – це параметр мікроклімату. В приміщенні, де перебуває дитина, повинні бути постійно сталі параметри температури і вологості 19-21 градус та вологість 55-60%. Це обґрунтовано і доведено. Це абсолютно безпечно і дозволяє правильно функціонувати дихальним шляхам. Це полегшує стан при хворобі, підвищує ефективність жарознижуючих препаратів. Тому перший і найважливіший гаджет, який потрібно придбати в дім, де буде жити новонароджена дитина, це термометр-гігрометр. Поговоримо про пил. Пиловий кліщ – одна з найпоширеніших причин виникнення різного типу алергії у дітей і дорослих. Він мешкає в текстилі і натуральних наповнювачах. В дитячій кімнаті, а бажано і в усьому будинку, не має бути килимів. Подушка і ковдра мають бути з сучасними синтетичними наповнювачами. Вологе прибирання без миючих засобів рекомендується раз на день, а коли дитина хворіє – 2-3 рази. Не менш важливе і регулярне провітрювання. У теплу пору року вікно має бути відчинено на провітрюванні цілодобово, в зимовий час 1-2 години 2 рази на добу. Діти не бояться протягів і холодної підлоги, а холодні кінцівки не означають, що дитині холодно. Так малюк налаштовує свою терморегуляцію. Щоб визначити, чи холодно малюку, необхідно доторкнутися до впадинки на шиї, нижче потилиці. А от спека може наробити біди. Це і порушення терморегуляції, дорослі, які постійно мерзнуть, це все родом з дитинства. Поганий сон, відсутність апетиту, ускладнення при ГРВІ, попрілості, прояви і загострення атопічного дерматиту.